Слухає самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно бувають в житті. Такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий і мене взагалі не було сіли за щось там. Хвилю онлайн можливост для українців: розвивай навички, створюй відео і дізнавайся більше деталей у профілі. А потім я її допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. Власне в цій квартирі був індус, якийсь там мільйонер, типу, поним? індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу. А Вона ні в какую. Ну, вона приходить то коленку щасала, то сознання десь потеряла, то щось вийшло. Ну, мене... Я виходжу на кухню, і я дивлюся, що вона, типу, цей. Ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім вказується, що вона війна. Я давай вияснять, що це як це. Кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає, який ворог був. Не? Це теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. Прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, що буде гордить. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не от тебе, що ти тут сюди? Що дитина взагалі не від мене, ну, вдалося зробити певного роду там тест. Виявилося, що дитина ще не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом почти там 70 літнім Я стою у вахері, подруга зняла орд. Я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказала, що я взагалі не батько був, би, потім оказав, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чов, я був взагалі в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав. У мене тоді мікроінфаркт случився. Я собі у мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий – це в цій ситуації. Я поранений, весь током ті, не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені діти, з чемоданами, з сумками. І тут оце ще фідбек. Оце був треш, понятнє? про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігів. Оце я після цього взагалі нікода нікому є люди, які 100% гарантії дають довіря дають людині здоров'я, такі 100% гарантії. Чути шкірню я тобі знімаю доверие, точніше з тебе. А я ні. мене тепер зі знайомства 0% довіря, і по ходу діла, як людина себе проявляє спілкуванні, в різних ситуаціях в житті і так далі. Тільки тоді, довіра довіру мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радий би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим абонентам чи людям, людям, які хочуть щось від вас пойміть, чи щось угадати від вас, щоб зразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, на вас уже жахнули. Це стосується всього і бізнесу, не тільки стосунків і так далі. Хоч потихеньку на відстані всі потрошки під, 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 під в своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується особливо дівчата, вас це стосується пацани. Вони як в режимі охоти, такого вам розкажуть, щоб бути здоровий. Пацани, перепрошую, що розказав це. Не в бізнесі це і всюди абсолютно потихоньку стебай степ, -степ довіряльно провіряє.